Ну, у нас через травму є зниження амплітуди руху у нижній кінцівці, а саме у гомілкостопі плюс колінному суглобі, і нам треба відновлювати цей рух за допомогою велосипеда, ми просто банально відволікаємо трохи увагу, щоб не концентруватися на больовому синдромі.
45-річний Віталій відновлюється після поранення на фронті у реабілітаційному центрі Дніпра. Це вже друга реабілітація чоловіка за півроку. Він служив старшим оператором протитанкової ракетної установки, а у жовтні 2024 року під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку отримав серйозне поранення правої ноги.
Ну, мінно-вибухове поранення, тобто перелом кісток ноги, ну, там, соответственно, мышцы ног, ну, то есть такое, рваная рана. Ну, сам собі оказав допомогу першу, це турнікет наклав на дві ноги, тому що поранення було двох ног. І плюс там ще нас неподалеку був бліндаж медика бойового. Там вже мене, тобто, оказали допомогу, ну, тобто медичну. І після цього там уже на евак і попав в Дніпро.
У мирний час чоловік працював у ливарному цеху одного з підприємств Нікополя, а у 2024 році його мобілізували. Зізнається, що відчував тоді великий страх перед ворогом.
Відчуття страху на війні він завжди присутній, 24 на 7, тобі ж, ну, тобі кожну хвилину намагаються вбити. І, звісно, ти якось рефлекс самовиживання зробив, ну, таке щось.
Після поранення Віталія двічі оперували і встановили на ногу апарат зовнішньої фіксації, аби відновити форму пошкодженої кістки. Тоді Віталій потрапив до реабілітаційного центру вперше.
Працювали над тим, щоб просто зберегти хоч якийсь функціонал нижньої кінцівки. Після зняття вже апарату зовнішньої фіксації і після того, як була встановлена пластина, він потрапив до нас вже на другий курс. Зараз основні проблеми, котрі у нас є, це зниження силових показників, а також амплітуди руху у тих частинах, де якраз таки був зафіксований цей апарат зовнішньої фіксації.
Тривалий час травмована нога Віталія майже не рухалась, тому зараз він вчиться вільно наступати на кінцівку та намагається відновити ходьбу. Щодня чоловік займається на тренажерах, аби укріпити м'язи.
До цього навіть не мог там вставати на стопу, так сказати. Тобто зараз я вже впевнений почуваюся, що я можу встати на неї якось. Ну, ще з милицями, ну, тим паче вже якийсь прогрес є.
Амплітуда збільшується, а також ми почали більше навантажувати ногу для того, щоб збільшити її опороздатність під час ходьби. В подальшому будемо відмовлятися від однієї милиці для того, щоб при ходьбі використовувати лише одну канадську милицю.
Наразі курс реабілітації військового ще триває, але вже зовсім скоро він зможе вільно ходити і мріє якнайшвидше повернутися додому. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.